Вітаємо в етері телеканалу Вінниччина. У черговому випуску новин поговоримо про таке. У Вінниці на окремих маршрутах громадського транспорту зменшили кількість тролейбусів та автобусів через нестачу водіїв. Опановують скандинавську ходу підопічні Вінницького терцентру. Новий комп'ютерний томограф для жителів Шаргородської громади. Відбувся черговий обмін полоненими. Воїни, які повертаються сьогодні з полону, перебували там понад два роки. Це оборонці Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Чернігівщини, воїни Збройних сил, Національної гвардії та прикордонної служби. Велика частина повернених – це оборонці Маріуполя. Серед звільнених з полону четверо вінничан. Усі оборонці мають поранення або важкі медичні діагнози: епілепсію, гіпертонію, ішемічну хворобу серця, проблеми із зором, грижі та хвороби органів травлення.
Слава Україні!
У Вінниці бракує водіїв громадського транспорту. Наразі в транспортній компанії є понад сто вакансій. Найважче знайти водіїв тролейбусів та автобусів. Компанія запрошує на роботу і досвідчених водіїв, і тих, хто готовий опанувати нову професію з нуля. Після навчання випускники можуть одразу працевлаштуватися. Запрошують чоловіків і жінок віком від двадцяти одного року.
Близько сотні водіїв. Саме стільки нині бракує комунальному транспорту Вінниці. Після початку повномасштабної війни частина чоловіків стали на захист країни. На їхнє місце прийшли жінки та молодь, однак цього недостатньо, аби повністю забезпечити потреби міського транспорту. Місто активно шукає нових водіїв та пропонує навчання.
Сьогодні на базі учкомбінатів ми пропонуємо навчання. Це категорії водії трамваю, тролейбуса, і також є навчання на базі автоучкомбінатів, це категорії Д, водіїв категорії Д. Працюють в Україні декілька програм. Це європейські програми, які підго-, іменно для жінок, які хочуть бути водіями автобусів. У нас сьогодні, на сьогоднішній день було дві жінки, які закінчили такі курси.
Наталія Заєць рік тому переїхала до Вінниці із Краматорська. У транспортній компанії пройшла безкоштовне теоретичне та практичне навчання, склала іспити і вже півроку як водійка тролейбуса. До цього працювала перукарем і ніколи не сідала за кермо машин.
Не страшно. Хоча думала, що буде страшно. <laughs> Керувати зовсім не важко. Як сідаєш за руль, починаєш рухати. Перед тим, як починаєш рухатися, знімаєш тролейбус з ручника, І нажимаєш легенько на газ. Тут є газ, є тормоз, дві педалі. Мені цікаво, мені подобається їздити, мені подобається керувати тролейбусом, їздити, дивитись щось новеньке по місту.
На деяких маршрутах громадського транспорту зменшили кількість тролейбусів та автобусів через нестачу водіїв та через завершення навчального року. Пасажиропотік знизився, тож компанія перейшла на літній режим, і це помітно для вінничан.
Ввечері тролейбусом невозможно доїхати. Стоїш на зупинці і півчаса, і сорок хвилин, і чотири тролейбуси. Йде і написано в депо, в депо, в депо. Зараз багато дуже пенсіонерів, які були молодими і керували тролейбусами. Їх зараз всіх бачу. Такі старенькі водять тролейбуси, і жінки, і чоловіки.
Кожного ранку я добираюся з Київської до роботи, і це стало дуже важко, тому що відстань між тролейбусами зараз у тридцять хвилин, і якщо ти не вийдеш вчасно, то ти запізнюєшся або на роботу, або чекаєш незрозуміло скільки, а на маршрутку часто грошей немає готівкою.
Завжди так було, якщо час пік, то багато людей, коли їдуть на роботу, а так в обіднє время то не дуже.
Я помічаю, що людей багато, але я б не сказала, що рідше ходить. Зранку гарно і ввечері, а вдень, відповідно, людей менше на роботу і, і, і трошки рідше вдень ходить.
Немає водіїв, да, пішли нас захищати, на війну пішли діти. Та й немає водіїв.
Щодня на маршрути Вінниці виїздять двісті п'ятнадцять одиниць громадського транспорту. Водій Микола Цибрій за кермом тролейбуса вже понад сорок років, із них вісім на пенсії. За зміну їздить понад сто п'ятдесят кілометрів.
Тяжело, тому що е, зараз транспорту дуже багато в місті. От. Так, скупчення цього транспорту. А тролейбусів зараз менше стало, тому що водіїв не вистачає. От. Та й всі прийшли, люди на машини свої їздять, чисто більше і в городі. Якби молодь поповнялась, можна вже і не працювати, а так просять працювати.
Крім водіїв, транспортній компанії не вистачає й інших робітничих професій. Це слюсари, електромонтери та монтери колії. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Пікап та двадцять дронів передала Крижопільська громада двом військовим підрозділам. Техніку закупили в рамках конкурсу «Безпечні стійкі громади». Загальна вартість проєктів майже три мільйони гривень. Обладнання допоможе військовим виконувати бойові завдання та зберігати життя наших оборонців.
Пікапі двадцять сучасних мавіків передала Крижопільська громада двом військовим підрозділам, які зараз виконують бойові завдання на передовій. Таку техніку закупили в межах обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». Загальна вартість двох проєктів – майже три мільйони гривень.
Використовуватися вони будуть для поставлених завдань перед Державною прикордонною службою в зоні проведення бойових дій, для повітряної розвідки місцевості, для повітряного певного моніторингу, виявлення якихось цілей, а також для того, щоб в Вчасно реагувати на будь-які зміни в обстановці для збереження життя і здоров'я військовослужбовців.
Обидва проєкти громади були подані за пріоритетним напрямом «Безпека та оборона». Пікап для військових обійшовся в понад мільйон гривень, а на закупівлю дронів витратили півтора мільйона. Половину коштів надала громада, решта – з обласного бюджету.
Було співфінансування п'ятдесят відсотків з нашої е, з Крижопільської територіальної громади, а також спільно з обласною радою. Ми в тому році це зробили, а також в цьому році долучаємося до всього. І ті потреби, які нам м, дають, ми їх стараємося виконати.
Дані проекти дають можливість реалізовувати потреби військових, тому що ми розуміємо, що бюджет у нас маленький, а коштів на все не вистачає, тому разом п'ятдесят на п'ятдесят ми реалізуємо даний проект.
Вінницька обласна рада разом із громадами області від початку повномасштабного вторгнення працює за пріоритетами «Безпека та оборона», «Стійкість і турбота».
Безпека і оборона – це пріоритет номер один для Вінниччини в цілому, тобто і для громад, і для обласної ради, і для обласної військової адміністрації. Конкурс «Безпечні стійкі громади» зайшли майже всі громади області, за що варто подякувати усім. А сьогодні дякую команді селищної ради Крижопільської.
Зовсім скоро ця техніка поїде на передову, допомагати українським оборонцям нищити ворога. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Новий комп'ютерний томограф передали Шаргородській міській лікарні. Тепер жителі громади можуть проходити сучасну діагностику без поїздок до обласного центру. Потужний ка те-апарат дозволяє робити детальні знімки, вчасно виявляти серйозні захворювання та травми, щоб оперативно розпочати лікування.
Діагностувати хвороби швидко та точно. У Шаргородській міській лікарні встановили сучасний комп'ютерний томограф. Апарат сканує мозок, внутрішні органи та кістки, значно покращуючи діагностику та полегшуючи цим роботу медиків. Лікарка-рентгенолог Тетяна Мельник уже опановує нове обладнання та готується приймати перших пацієнтів.
За допомогою ка те-діагностики можна проводити будь-яку діагностику, включаючи і контрастну. Це контрастування головного мозку або без контрастування головного мозку. Кістки дуже гарно буде видно, черевна порожнина, будь-які суглоби, легені.
Для встановлення обладнання капітально відремонтували кабінет. Загальна вартість проєкту склала понад чотири мільйони гривень. Частину коштів надала Вінницька обласна рада в межах програми «Безпечні стійкі громади», частину – народна депутатка України Лариса Білозір. А от апарат придбало Міністерство охорони здоров'я.
Кабінет, це який він, він так на вигляд простий, а насправді він дуже дороговартісний, тому що тут обладнано всім, чим потрібно. Да. Це в межах чотирьох мільйонів ми виділяли кошти з місцевого бюджету, кошти лікарні. Так, а апаратуру нам передало Міністерство охорони здоров'я.
До цього в закладі був лише рентген-апарат, який не дозволяв проводити повноцінне обстеження. Пацієнтів із направленням на К Т змушені були відправляти до обласного центру.
Хотіли всі. Найбільше, я думаю, потребу в К Т відчували люди, жителі громади, відчували лікарі для того, щоб мати сучасне обладнання для роботи.
Крім того, лікарня отримала сертифікат від Вінницької ОВА на додаткове діагностичне обладнання, яке дозволить покращити якість медичних послуг для громади.
Сертифікат на обладнання, портативну ультразвукову систему із фазовим та лінійними датчиками, дві штуки, система кардіомасажу і два монітора дефібрилятора по дві штуки.
Обстеження на К Т безоплатне за направленням лікаря. Наразі медзаклад проходить процедуру отримання ліцензії для роботи з апаратом. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Мистецький вікенд Ticket to the Sun з двадцять сьомого по двадцять дев'яте червня відбудеться у Вінниці. На відвідувачів чекає триденна програма для відновлення натхнення і культурного просвітництва з експериментами у таких секторах, як екологія, культура та урбаністика. У рамках вікенду відбудеться створення лендарт-композиції від учасників школи мистецтва довкілля та презентація проєкту тактичного урбанізму від студентів Харківської школи архітектури. Більше розповість Олександра Венславовська, засновниця фестивалю Ticket to the Sun. Вітаю вас!
Добрий день, вітаю.
Як власне, як власне виникла ідея створити саме ось такий формат мистецького вікенду?
А, насправді це давня ініціатива нашої організації «Мистецьке об'єднання Плая». Ще в дев'ятнадцятому році ми шукали локацію, де би можна було створити такий open air фестиваль у Вінниці. І от, власне, санаторій Коцюбинського на Старому місті став тією локацією, де, власне, вперше відбувся фестиваль, такий ми його називаємо «На межі міста і лісу», Ticket to the Sun. І цього року він відбудеться вже вчетверте. Так сталося через пандемію і повномасштабне вторгнення, що фестиваль відбувається два, раз на два роки. І от, власне, це четвертий, ем, четвертий такий івент, повномасштабний триденний, який відбувається в дати Дня Конституції в Україні. Тобто це була ініціатива нашої громадської організації, яка, яка, власне, і існує всі ці роки попри все.
Чи планується подальший розвиток або масштабування цього проєкту?
Ну, загалом ми зараз завершуємо, фіналізуємо концепцію розвитку і ревіталізації взагалі цієї території, цього санаторію. А, і <clears throat> на сесії міської ради в серпні вже має прийнятися остаточне рішення по, по цій концепції, і е, в майбутньому територія буде ревіталізовуватись, відновлюватися і ставати таким центром е, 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 туризму, екології, культури, мистецтва. Ну і, власне, стане таким парком, не просто заброшкою, до якої, власне, всі так і ставляться, бо вона і є такою закинутою територією, а перетвориться в такий центр відновлення, і де, власне, і мешканці, і, і вінничани, і гості з інших міст зможуть просто проводити час і відновлюватися. Це і ветерани, і їх родини. Така широка аудиторія. Тобто ми працюємо над цією територією, не тільки над фестивалем.
Як можна, власне, долучитись до фестивалю?
Е, Перший день, двадцять сьоме червня, зазвичай ми так робимо завжди, він є безкоштовним, просто приходьте, програма працює з дванадцятої години дня до двадцять другої години вечора. двадцять восьме і двадцять дев'яте червня там є абонементи і квитки, ви можете їх отримати на будь-яких наших сторінках, в Фейсбуці, в соцмережах є вся інформація. Звичайно, що відсоток від продажу квитків ми перераховуємо на актуальні збори, бо і наші колеги теж зараз у війську, і будуть і аукціони, і наповнена програма музичними і всілякими іншими активностями то для різної аудиторії, для дітей, для дорослих. Тому перший день, двадцять сьомий, безкоштовний, всіх запрошуємо, а наступні два дні вони за окремими абонементами, і це все можна знайти в інтернеті легко і на всіх е, можливих соцмережах е, нашої організації і, власне, проєкту.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам за запрошення. Приходьте на фестиваль.
А нашим глядачам нагадую, Олександра Венславовська, засновниця фестивалю Ticket to the Sun, була з нами на зв'язку. Покращує самопочуття, сприяє соціалізації та піднімає настрій. У Вінницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування продовжують працювати кілька гуртків, які спрямовані на зміцнення фізичного та психічного здоров'я. Одним із таких є гурток скандинавської ходи. Опановують техніку скандинавської ходи відвідувачки терцентру під наглядом медсестри Валентини Морнової. Каже, що цей вид фізичної активності особливо корисний для опорно-рухового апарату.
Ми йдемо, махаємо руками, нам треба, щоб працював плечовий пояс. Коли працює плечовий пояс, легені розширяються, наповнюються кислородом і краще вентилюють.
І запобігає, ходьба скандинавська запобігає захворюванням опорно-рухового апарату.
Заняття відбуваються щоп'ятниці й тривають дві-дві з половиною години. Підопічні кажуть, ходьба має неабиякий оздоровчий ефект.
У мене бронхіальна астма, і вона дуже для мене корисна. Для серцево-судинної системи вона дуже корисна, для суглобів, для всього, для общого стану <laughs> вона дуже корисна.
У мене там проблеми з позвонком, з, з, з руками. І коли отако ходиш, і я взагалі люблю дуже спорт, люблю самодіяльність, багато десь п'ятдесят років працювала в культурі, то я завжди така рухлива була. Але для мене це дуже багато значить.
Гурток скандинавської ходи діє у центрі вже близько п'яти років. Тут пані поважного віку не лише дбають про здоров'я, а й знаходять нових друзів та цікаво проводять час.
Чотири роки тому, ну, виходить майже п'ять, відбувся конкурс «Бюджет громадських ініціатив». І на придбані територіальний центр виграв ці кошти, цей конкурс, і на, на ці кошти придбали набір паличок. Ми тоді і велосипеди купували своїм підопічним.
У Вінницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування працюють кілька гуртків, які спрямовані на зміцнення фізичного та психічного здоров'я. Одним із таких є гурток скандинавської ходи. Нею займаються близько двадцяти жінок. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. А це була, власне, вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте донатити та підтримувати наші Збройні Сили України. А вже з наступного тижня про події міста та області для вас розповідатиме наша телеведуча Світлана Пашенько.